Ви чули? У мозку людини знайшли пластик. Вчені зробили банан, який не псується. Стала відомою дата судного дня, а людина, виявляється, пішла від схрещення мавп і свиней. У мозку людини знайшли пластик? Ну добре, мікропластик – це такі маленькі пластикові частинки, які невидимі для людського ока. І їх ми з вами вживаємо із їжею, а ще можемо навіть вдихати разом із повітрям. Ці мікрочастинки осідають на наших органах. Сліди пластику знаходять навіть у мозку. Вчені кажуть, що у мозку людини може міститися до 7 грамів пластику, а цього вистачить, щоб маленьку ложку виготовити. Але зараз не про це. Вчені зрозуміли, як зменшити споживання мікропластику на 90% на рік. Потрібно просто відмовитися від бутильованої води. За даними досліджень, саме із води у пляшках ми споживаємо найбільше мікропластику. Як рішення пропонують перейти на фільтровану водопровідну воду. Тож, якщо вас хвилює пластик у вашому мозку, тепер ви знаєте, як знизити його споживання. У вас бувало таке, що цілий банан їсти не хочеться, а половину теж не залишиш, бо швидко псується? Схоже, це питання настільки хвилювало британських вчених, що вони вирішили вигадати банан, який не псується протягом 24 годин. Страшно уявити, що це за фрукт такий. Насправді, наче й нічого кримінального. Дослідники просто виявили у банана ген, який відповідає за виробництво ферменту під назвою поліфенолоксидаза. Він, власне, і викликає потемніння. І вчені видалили ці гени у фрукта. Вони стверджують, що цей сорт бананів нічим не відрізняється від інших. Єдина відмінність – він залишається свіжим протягом 24 годин. А ви б стали їсти такий банан? Людина пішла від схрещення мавп і свиней. Як вам така теорія? Американський науковець Юджин Маккарті припустив, що сучасні люди можуть бути результатом давнього схрещування між шимпанзе та свинями. За словами Маккарті, людський організм має чимало особливостей, які не характерні для приматів, але можуть бути притаманними свиням. Наприклад, подібність у структурі шкіри, жирових відкладеннях, а також деякі анатомічні особливості. Хоча наукова спільнота скептично ставиться до цієї гіпотези, Маккарті вважає, що подальші дослідження можуть підтвердити його припущення. Втім, більшість біологів наполягає, що людина розвинулася виключно в межах приматів, а схрещування таких далеких видів, як свині і мавпи, є малоймовірними.
Стало відомо, коли настане судний день. Принаймні так стверджують у Ватикані. Там знайшли книгу, якій вже понад 900 років. У ній є одне пророцтво, яке інтерпретували так, що папа Франциск стане останнім, і вже у 2027 році настане судний день. З цим і пов'язують його хворобу. За християнською вірою, це день, коли Ісус спуститься на землю, аби судити, хто буде врятований, а хто ні. Вірити у це чи ні – діло ваше, а перевіримо зовсім скоро, через 2 роки.